Апостол правди і науки.
Поезія Тараса Шевченка стала нетлінною і важливою частиною духовної єдності українського народу. Святе поетове слово об'єднує всіх українців, незалежно від їх поглядів і переконань, задля щасливого, мирного майбутнього України.
Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо.
Літературне гроно Кобзаря об'єднує навколо себе вчителів різних галузей.
Квіти мої, діти мої.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському.
Тяжко плаче Україна і сильно ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю захищати.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.